Я рекомендую ставити такі штуки. Маленький, але десь так, щоб він стояв тихенько, в принципі, піде. Врізати його в малий круг, тобто в пічку. Шланги 16, це все 16, в принципі, класно. Патрубки ці від Жигулів, у мене вони були. Хто хоче, купляйте інші чорні, але чим класний цей? Він прозорий, видно повітря вон. Тобто я знаю, що мені з цього патрубка треба спустити бульбашку. Тим паче така установка вища за верхню точку штатну в машині. Тут все одно буде збиратися повітря під кришкою, але вона там буде збиратися тільки через пару циклів, через якийсь час машина має проїхати на оборотах, має прогнати всю ту кашу, а там іде не просто потік водички гарненький, а прям переміжка бульбашок така, прям ну, воно буде бурлити. Тому це все рано чи пізно сюди вижене. Це означає, що тут буде збиратися повітря. Його треба постійно перед кожним виїздом на холодній машині відкручувати, дивитись, є там повітря чи ні. Якщо є повітря, тобто ви не бачите там своєї рідини, треба доливати. Тут дивлячись, що. Як підходжу до цього питання я? Я на своїй машині, наприклад, знаю, що у мене гарний антифриз, там чиста система, все і все інше. Ця машина нова, я не знаю, хто нею користувався, наскільки її доглядали. Тому в мене антифриз розбавлений в машині, мінус 10, напевно, десь так я міряв. Він мене не влаштовує з зрозумілих причин. До зими я його буду міняти, звісно, повністю. Тому, знов таки, я, як в принципі, повторився на всіх машинах, я мало того, що фільтрую антифриз, я ще й промиваю систему лимонною кислотою. Але якщо гратись лимонною кислотою, треба розуміти, що це кислота, що вона може роз'їдати, але вона роз'їдає в першу чергу забруднення, ржавчину, якісь накипи всередині, якщо там була вода проста з солями і все таке інше. Після цього вона почне їсти метал. Як не крути, вона почне його їсти.
І, в принципі, алюміній так само воно жере. Тобто, якщо ви боїтеся, зробіть один пакетик, розбавте його в гарячій воді, дистильованій або, можливо, з якогось там, якоїсь скважини або ще звідкись. Розбавили цій водичці і додали в систему. І все, і катайтесь. Але дивіться, яка справа. Просто без фільтра промивати кислотою можна, але після цього треба буде гарно, прям капець наскільки гарно промити все проточною водою. Це коли беруть шланга і гасять. Промивають прям проточною водою. Або, наприклад, це злив повністю всього, що тільки можете злити. Заливаєте нову, катаєтесь, зливаєте, заливаєте нову, катаєтесь. І таких разів штучки 3 точно. Після того можна вже пробувати заливати дистильовану воду. Я буду заливати зразу з джерела. Да, немає накіп, немає солі. Тому, в принципі, я буду заливати її, промивати від кислоти нею. Це буде декілька разів, у мене води це і достатньо. Після цього я вже зможу, в принципі, залити гарний антифриз і насолоджуватися автівкою. Отака справа. Додам з приводу даних фільтрів. Такі фільтра, вони чим гарні, що до них є безліч різних вставок, картриджів, так? Це картридж з великого фільтра, але відрізаний. Я відміряв чітко 14 см. Цього вистачає для того, щоб фільтр до кінця повністю надіти наверх, тобто вставити, він там заходить в такий типу паз, це все діло туго встає, і після цього накручується колба. Зараз сітка 20, в принципі, можна подивитися, якщо воно тут намутило. Це машина проробила, напевно, хвилин 15. Я встиг догріти машину до 85 градусів і заглушив. Після цього, зрозуміло, тут зібралось повітря, і відкрив, долив води, закрутив назад. І таких речей буду робити кожен раз, як машина буде остивати перед тим, як кудись їхати. Нагріваю машину до 40 градусів. Після цього даю їй обороти. Це, напевно, оборотів 3000 десь так. 2,5-3 тисячі, не більше. Вона максимальним своїм потоком проганяє через фільтр антифриз. Або вода, або розчин кислоти. І до 80, до 82 градусів. Після настання 82 градусів відкривається термостат, проганяє по великому кругу всю кислоту. Це, наприклад, хвилинки дві ще я даю тапка, ну, тримаю обороти, так. Можливо, максимум 5. І все. На цьому машину можна заглушити. Я ухожу. Даю їй повністю вистигнути. І далі приходжу і повторюю процедуру. Тобто з 40-50 градусів це вже полунагріта машина, газ включається. Тобто цього достатньо для нормальної роботи. Бо на холодну я противник машину, автівку мучити. Бо на холодну я противник машину мучити. Від того 40 градусів до 82-85 оборотики і все, і глушим. Я це буду робити, напевно, циклів так 8-10. Я зроблю, так заведу. При цьому, при всьому, обов'язково дивитися за станом фільтра. Це по-перше. По-друге, не забуваємо про час, бо в системі кислота. Якщо не циклами, то днями я катався десь дня 3-4. На своїй старій машині, в принципі, нормально. Після цього 4 роки я не знав ніяких бід. Тосольчик в мене був, точніше антифриз був у мене кристально чистий, прозорий, гарненький, рожевенький такий, бомба. Тому всім рекомендую. Кому сподобалось, ставте лайки. Кому не сподобалось, пішов ти нахер. Всім па-па.